І всім привіт, друзі! Сьогодні я вам швидко покажу нову обнову і розкажу, що тут є. А перед початком розкажу, що зараз в моєму телеграм-каналі проводиться розіграш на дорогі фрукти. Е, Зараз на дорогий Moonmelon, і взагалі там дуже часто круті розіграші. Спочатку, що додали, це Sugar Apple, який коштує двадцять мільйонів або вісімсот дев'ятнадцять робоксів. Далі. В Gear Shop в нас додали нову штуку, яка називається Cleaning Spray. Він є кожен раз в стоці. Він може очищати фрукти цих мутацій. От дивіться. Cleaning Spray. Візьмемо, наприклад, фрукт з Frozen. Хоп. Нема Frozen. Все, ну таке собі. Він більш для, кла... для крафта підходить. Далі. Йдемо до мішки. Саме головне — це мішка. Тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість нових спринклерів. Tropical Mist, Berry Blizzard, Spice Breezer і так далі. Для, для них треба тут такі фрукти, Godly Sprinkler, уже крутіші фрукти з Godly. Тут ще от перець, Ember Lily, Какао, Master Sprinkler, кавун, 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 Master Sprinkler, дві квіточки, два спринклера, бамбук, гриб, mushroom sprinkler, ну і так далі. Далі, Mutation Spray Shock. Зараз я вам покажу, що він робить. От, наприклад, от, коли ви маєте цей спрей, підходите до любого фрукта, та як і два інших спрея, Pollinated і, і Shocked. Хоп, і все. Спрей забирається, але фрукт ваш стає з тою мутацією, з якою у вас сам спрей. Далі є Pollinated і Shocked. Да, їх всі крафтяться зі спреїв і з меду. Ну, само собою. Далі тут можна скрафтити Honey Crafter's Crate, але дивіться, що в нього додали. Ого, це статуя. І щоб його вибити, треба Big Crate і Honey. І все. Далі Anti-Bee Egg, це ми всі знаємо. І Pack Bee. Що ж дає Pack Bee? Він робить більший ваш інвентар аж на двадцять п'ять слотів. Це доволі багато і доволі класно.
І далі в нас оце. Так, от я заберу так. Тут можна скрафтити новий крафтер seed pack, в якому є такі фрукти, а самі цікаві це Violet Corn, Bamboo, Coco Vine і Dragon Pepper. Далі Mucuna Flower, фігня, Dandelion теж, Люміра, таке собі Honeysuckle, це дуже прикольна штука, його треба теж зараз крафтити. Далі новий це Bee Balm, Nectar Thorn і Sun Coil. А Sun Coil це типа м, щось прикольне. Похоже на оце. Так? Ну, щось типу того. Оу, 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 розробочик, куди розігнався? Що в стоці? Розробочик знову кипішує. Скільки грози? Гроза вже куча часу. Ні, ну я не проти. Ну і давайте я ще зараз відкрию два нових пака. Раз. Ай. О, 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 диско! Violet Corn випав. двадцять відсотків вроді. Так. Диско. І на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока!